Казали, вивозьте неї з бочками.
Зараз приходить цей поліцейський.
Я чула, вони кричали там не від що на мене.
До інфаркту можна так довести, ні?
Не соромно! Бідні, да! Може вам кусок хліба дати?
Бочки ж покрали.
Я вам дам.
Жінку вилякали геть.
Що зробили? Жінку не дбають за роботу.
А хто хто саме тут був?
Знаю, що Петрович один за рулем був і таке мордовороти.
Ну а що ж, а що ж вона зробить одна сама?
Я хочу надати допомогу, тоді будете бачити. Можете мені поміряти тиск? Можу, тільки почекати дві хвилинки. Цікавить, цікавить, як хворий. Зараз хворий краще. Тиск був двісті двадцять, пульс сто десять. Це означає в зв'язку з перенесеним астеноневротичним синдром. Ну, я колола внутривенний укол, давала заспокійливе. В даний час поки хвора знаходиться під наглядом.
Та, звісно, тут треба було пару чоловік ставити.
Десь недалеко, бо за бочками раз-два вернувся. Куди?
Злодій!
В жопі? В жопі?
Злодія! Тримайте злодія!
Старшою людиною в жопі що, з бочками хотіли мене
Тримайте злодія!
Злодіяки нікчемні.
вивезти, да? На мусорку?
Да, знімай.
Вам не стидно? Ви, ви, чуєте?
Вивеземо ще вас всіх туди. То вам не стидно, злодіяки ви нікчемні.
Вивезте нас всіх, кажуть, бочками. Ви на Україні живете.
Да.
Ви думаєте, що так легко вам обійдеться те все, що до
Прийми камеру, бо тобі зараз голову відірву, блядь. Щеня.
Ай.
мене скоро визивали?
Погрози, погрози преси.
Він тільки що сказав?
Так, так, преса. Ти така сама преса, як і все.
Преса.
Вивезти.
Твоя преса скоро буде там, в потусторонньому світі.
Погрози продовжуються.
Поліція! Да, блядь!
Куди ви їдете?
А усі їде на людей по дугах!
Поліція!
Що робить?
Де ж та поліція? Там і машина стоїть.
Де поліція? Людей дали!
Зніми, зніми, як тут їдуть на людей.
Учасника бойових дали. Учасника бойових дій! Вчили дорожнього руху, як засало.
Ага.